Всім доброго ранку. Знаходжусь зараз в такому дуже темному лісі. Листяний ліс. У нас є тут одна така долина. Називається Замкнутий кут. Чому саме Замкнутий кут, я розповім вам трішки пізніше. А зараз будемо йти досліджувати це місце, тому що для мене це нове місце. Я його нещодавно для себе відкрив і хочу трохи дослідити, щоб розуміти, що тут буде з грибами. Вже по дорозі до цього місця я бачив сироїжки росли там, моховика знайшов. Але ще камеру тоді не доставав і не знімав. Але я думаю, воно ще тут по дорозі багато чого знайду. Зараз тільки сонце встає. І ось така краса відкривається в цьому лісі. Мене дуже зацікавив цей ліс, тому що тут багато різних дерев росте. От асорті великих дерев. Ось в цьому місці зараз саме більше осики, потім йде дуб широколистий і ось дуби, дивіться, така кора в них красива, цікавого кольору. І десь по дорозі я ще помічав, вільха росте. Ось. Ось це, мабуть, вільха буде. Багато повалених дерев. Я думаю, тут на осінь буде дуже багато опеньок і сама по собі вішенки. О, дивіться, мухомор, да? Да, мухоморчик невеликий. І поруч з ним ось моховики вже пропали. Тут наскільки велика ділянка, що дуже довго треба буде ходити. Але я так постараюсь сьогодні по окраїнах пройтися, тому що в основному в листяних лісах, які я знаходив, гриби ростуть по окраїні лісу. Всередині нема зовсім нічого. От зараз вже рухаюся, там бачу просвіт, там кінець лісу. І будемо по окраїні рухатися вокруг цього лісу. Хоча б так хочу сьогодні пройти. Ось знову осика. Багато різних дерев росте. І через те, що багато росте дерев, немає такого чагарника знизу. Бачите, дуже гарно ходить. Там пару гілочок лежить, а так ти можеш йти в будь-яку сторону, куди завгодно. Ось дивіться, які пеньки класні. Пеньочки тут.
Вон якісь навіть гриби росли, зів'яли. Ось знову також дивіться, інший різновид дерева якогось. Таке воно тут. Переміжка, наче сюди всі дерева, що були лишні в минулі часи, всі вони сюди їх вивезли і тут посадили. Але дуже гарно вийшло. О, там така цікава долина, зараз туди сходимо. Дивіться, все в моху. Класно так. Ну, видно, що тут вологи вистачає, то ліс перспективний такий. І відразу розповім, чому цей ліс називається Замкнутий кут, щоб потім не забутися розказати вам це. Получається як? Ліс таким трикутником посаджений. І вокруг нього йде зрошувальний канал. Може хто знає, що це таке. Це така канальна система. Раніше туди вода стікала вся, зараз там в основному росте сам очерет і більш нічого. Води там майже немає. І от воно виходить тут так вокруг цього лісу ця зрошувальна система, а за нею поле йде. Тобто в цей ліс можна заїхати тільки однією дорогою, і то вона така там дуже закинута, тільки мотоциклом можна проїхати. Досить таке віддалене це місце. Людей тут навряд чи я побачу коли-небудь. Багато звірюк бігає, особливо козулі. Вони мене тут лякають постійно, вискакують з кожного приямку куща. Ось бліді поганки тут ростуть. Бачите. Потроху різновид гриба додається. Якби я ще зняв там сироїжки, мухомори, вже була б гарна колекція. О, зараз вийду ось в кінець лісу, покажу. Поле соняшника там росте. Заодно якраз там подивимося на ті берізки.
Також тут місцями ростуть ось такі величезні дуби. Дивіться, які. І під дубами ось є мухомори. Там хтось живе, мабуть, в тій норі. Ну, дуже цікаве місце. Є сенс тут побродити трошки ще. Може, щось і надибаю гарне. Ось знову асорті дерев, яке гарне. Вільха. Потім дуб. Береза, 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 вільха. О, це вже ще інше росте, дивіться, такі форма листка. І дуб знову. Ось дивіться, який колір стовбура дерева. Ось це лежать повалені осики такі великі. Ну тут по-любому, я думаю, на осінь буде багато вішенки. А може і не буде. Варто буде перевірити. Дивіться, що тут робиться. Вон, бачите, якийсь гриб росте також. Дивіться, ось моховик росте. Потім ось, дивіться, накидало якихось таких цікавих. Охренеть. Ось знову, дивіться, ще якийсь вид гриба на дереві. О! Знову моховичок, ось дивіться, якийсь такий. Що це таке? Як тут тільки красиво.
Воно якісь свинухи повилазили, дивіться, кучкуються тут і туди далі вон пішли. Воно побігла, побігла вже там. Ось ще один дружочок, мешканець цього лісу сховався в норку. Потім помічаю, ріжки ростуть такі. А мурахи які великі все бігають. Нічого собі. Величенькі. Ось який величезний дуб. Дивіться. Скільки ж це йому років? Що він виріс такий великий-великий. Ось дивіться, підосичник старенький такий вже. Але є, вони тут є. О, ще бачу. Зараз буду показувати. Дивіться, ще й шапка гарна. А запах який приємний. Ось тут ще величезний такий старичок нехай залишається. Великі всі вже. Великі старі гриби. Ось який, дивіться, здоровенний. О! Красень який. А що це за грибчик такий? О, дивіться. Білий такий. Синяк. Так, мабуть, синячок. Схоже, да, бачите, зразу синій гриб. Ось знову якісь нові грибочки.
Ще грибочок якийсь. Угу. Ось вийшов знову на окраїну лісу. Тут ростуть вже звичайні такі великі дуби. Пройдуся ще трошки тут. А ось вам і канал. Бачите, води там немає. Ростуть тільки комиші. А я вже повертаюсь назад, тому що, в принципі, обійшов велику частину лісу. Те, що хотів, побачив. І зрозумів, що на даний момент це всі гриби, які є. Більш, мабуть, тут нічого цікавого не знайдеш. Треба буде повернутися сюди вже восени, десь у вересні, жовтні, коли почне рости опеньок, вішанка. Та й взагалі тоді більше шансів впіймати навіть білого гриба тут і підосиновика. Тому я думаю, тут підосиновики будуть. Бачили, знайшов великі підосиновики. Потрібно просто приїхати в інший час сюди. Вон, побігла, побігла. Швидкі вони, дуже швидкі.
Все, вийшов з лісу вже, нічого цікавого по суті не знайшов. Хороших грибів немає, на жаль, там зараз. Але я обов'язково сюди ще приїду у вересні. Думаю, десь через місяць точно треба приїхати. Дякую за перегляд. Далі будуть цікаві відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте коментарем і лайком. Всім дуже дякую і до зустрічі, бувайте.